Різні куточки світу та п'ятнадцять років зйомок об'єднують тишу та переважно чорно-біле втілення. Тут можна побачити враження від Ямайки, Мексики, Італії та Сполучених Штатів Америки. Тиша, спокій та безлюддя автора надихали море, туман та ранкова пустка. Деякі місця важко уявити собі без кольорів та людей. Ось, наприклад, Нью-Йорк. На картинах Владислава Мілявського він з'являється рано вранці, порожнім та містичним. Взагалі, наголошують спеціалісти, містика картин автора привертає увагу.
Минимализм на грани мистики. И ведь если мы посмотрим те фотографии, которые представлены на выставке, это э, фотографии из разных стран. Это и Мексика, и Ямайка. И мы можем представить, как, какие буйные краски на самом деле существуют в этой природе. А Влад э, решил сделать иначе. Он убрал, он сделал монохромные фотографии. Э, То есть, отсекая мишуру, мы получаем возможность увидеть суть определенных вещей.
На виставці лише дві кольорові картини. На одній з них зображений будинок без вікон і дверей, своєрідне уособлення свободи вибору. Проте одна з головних робіт названа так само, як і виставка «Природа тиші». На ній маленький син автора. Особливої уваги заслуговує манера виконання фотографій. Вони нагадують роботи аквареллю. Побачити природу тиші та зануритися у спокій можна до двадцять шостого січня. Галина Храмова, Вадим Макарюк, Тетяна Ткач, Вісті.